Так. Ну, начебто трансляція почалась. Начебто. Зараз одна хвилинка. Я її хоча б відчиню на телефоні. Щоб знати, стартанула вона чи ні. Я опис не міняв, той самий, що і був, грубо кажучи, стрім номер 11, так все і продовжуємо. Я гру до того ж навіть не зачиняв. Вибачайте, що так вийшло, трішки пограли і побігли. У мене, типу, виходу не було. Привіт, Дім, привіт. Все, є, пішло, та я вже бачу. Я на телефоні прогляну. Хотілося б закінчити сьогодні цю гру. Сподіваюсь, мене далі відволікати ніхто і нічого не буде. Так, тупо заважають грати. Не дають пограти з дитині. Змушують кататись туди-сюди. Чи маршрутки, блядь, не ходять, це пиздець. Що туди, що назад на таксі. Так. Окей, спробуємо без... Чи ліпше визвати? Ай, пофіг. 20 мани. 15 мани. Щоб я кільце не міняв. По-багатому, блядь. Я їбав годину йти в одну сторону, дім. Я їбав. Ну, їхати треба було в будь-якому випадку, тільки маршиків ніхрена немає. Я простояв, блядь, півгодини на зупинці, чекав маршик, я нічого не дочекався. Викликав таксі в одну сторону. Їхати недалеко, 50 гривень, що туди, що назад. Ну, грубо кажучи, сотка вийшло. Тому можна жити. 100 максимум, Дім. 100 максимум. Я також думав, що гривень 500 у мене піде. Але витратив лише сотку.
Так. Трішки дорожче, ніж на маршику, так сказати, але, типу... Єбать, голем гати кістяних воїнів. Лезо охоронця, що в цього є? Чому у мене таке відчуття, що я сюди не потраплю? Це моє створіння? Я від нього не отримую, це моє. Він зі мною бігає. Я собі зробив друга. А тут що, в правильному порядку треба увімкнути, чи що? Напевно, все. Ви гляньте, а останнього не вистачає, блядь. І у мене таке питання, де я проїбав останнього?
Ну, просто я вже всюди був. Я не міг нічого пропустити. 1, 2, 3, 4. 4. Треба 5. Я, Вадим, прикол в тому, що все оббігав, якби, інших я не знаходив. Навіть натяку на наступних я не знаходив. Ось чому я, блядь, останнього не зібрав. Дім, ось чому. Останній був ось цей йобаний виродок. Я минулого разу не захотів з ним пиздитись, тому що я йому шкоди не наносив, я йому зміг нанести тільки ось цим новим мечем. Він був безсмертний в мене минулого разу.
We don't have much time, so listen carefully.
How did you...
The sleeper is not far. I had to use all my powers to get here. I have translated the Orcus prophecies and discovered what the five hearts are about. The five hearts of the priest you defeated were placed in five shrines. These shrines may be opened, but only the ancient blades carried by the priest can harm the hearts. Now you must pierce the hearts with the five blades. Only thus will you be able to drive the sleeper from this world.
I understand.
Hurry, for the awakening of the archdemon is nigh. The crazed Cor Kalom and his misled disciples are here. They have gathered in the Hall of the Sleeper.
I've bled enough. Nobody can stop me now.
The might of the Sleeper is growing stronger and stronger. I cannot.
What's wrong with you?
I must.
Доведеться голема захуярити, бо він зараз мого захуярить.
Ой. Дім, Fallout не перекладений, Готика друга не в списку точно. І ми ж зробили список в Telegram. Далі буде серйозний Сем, тільки що планувалося, це серйозний Сем Classic, але скоріш за все буде серйозний Сем HD версія. І в кооперативі. В телегі ж все планувалося вже давним-давно. Тобто йдемо по тому списку, до інших ігор не відходимо навіть. Ми спланували ігри, які ми будемо грати, і оці всі ігри будуть проходитись. Я буду з часом додавати ігри туди. Але замість них ставити нові я типу не планую. Проходимо одну з тих ігор, тоді підкидуємо тільки іншу. Дім, ти мене мучив з цим серйозним Семом більше ніж півроку. І коли я по твоєму ж бажанню додав його в Сем в список, ти мені ще щось говориш. Я можу і відмовитись його проходити, якщо ви так сильно бажаєте, щоб я дотримався свого слова. Я, типу, в нього грати, ну, не сильно і бажаю, тому що гра лайно. Я ліпше замість нього якусь більш цікаву додам. Але по вашому бажанню я додав його в список. Але я не обіцяю, що я буду в нього грати на максимальному рівні складності. Я його пройду на мінімалки, максимально швидко. І більше в житті до нього повертатись я не буду.
Сем це не легенда. Це давним-давно забуте сміття. Ну от побач, на ньому навіть глядачів багато не буде. Я вже одну гру прострімив серйозного Сема, глядачів 0, переглядів на відосиках 0. Це давним-давно вже не легенда.
Put the weapon down! I'll be in a bad mood if you keep fiddling around with that weapon. So, you do know what's good for you.
Мінус один. Хренова ситуація. Дім, вибір є завжди, і я ж говорю, чи завжди, і я не буду його проходити на максимальній складності. Я його пройду чисто для галочки і все, що більше про нього ніхто і не згадував. Запис буде, буде. Я його навіть за спонсорство проходити не хочу. Ну, гра повне лайно. Готика зі своїм зламаним керуванням не настільки велике лайно, наскільки серйозний Сем. Ну, Готика хоч і ну, по керуванню складна, пиздець, звикнути неможливо. Графіка місцями дуже жахлива. Особливо, коли сонце в очі сліпить. Але ця гра хоча б дарує якісь емоції.
At last, we meet again.
Дім.
My master has already told
Я погоджусь серйозного Сема проходити тільки за 10 штук баксів на максимальному рівні складності.
that you are near. Seem nearer to him than he would like me to be.
10 штук баксів одна гра.
He will not let you foil our plans.
Одна із частин.
The world is about to witness the
В іншу ціну я не хочу в нього грати на максималки.
and nobody can stop him. All the infidels out there will pay the price. And you shall have the honor of being the first to pay! Sleeper Awaken!
Дім, вона мені вже не сподобалась. Якщо вона мені вже не сподобалась, я навряд чи буду її перепроходити навіть. Я запускав її на максимальному рівні складності, і це не та гра, за якою треба от прям сохнути. Та, блядь, я його вдарю. Гра з перших же ж хвилин викликала в мене цей блювотний рефлекс. Ти мені говориш, пройди її на максималки. Ніфіга. Я навіть досягнення в неї вибивати не буду. Ну, в HD версії і там в інших частинах я не буду навіть досягнення вибивати. Та, блядь.
He's just running off! He's just running off! He's just running off!
Ой, та хрінь, єдина хрінь, про яку я шкодую, що я її купив. Я міг щось інше взяти. Цікаве. Так. Я б щось хотів зараз викликати. А я можу двох големів викликати?
Ви знаєте, що зараз буде? Зараз буде армія. <laughs> Ща тут буде всім пизда, я вам говорю. Те саме буде з моїм ФПСом. Шесть. Шість уже є. Окей, гадаю, 7 досить буде. Ну що, хлопчики, за мною. І в атаку, бляха. Вогонь, дайте я проскочу, блядь. Хай голими їх хуярять, блядь. Підарів. Це що? Палиця правосуддя, блядь. Та харачте ви їх, хулі ви сюди прибігли.
He's just running off!
Так, треба полікуватись. Фух. Так, наступний. Так, я його зафігачу чи ні? О, він вийшов зі свого сховища.
Всі шість? Все?
Після того, як сплячого було вигнано до свого виміру, я повернувся до сонячного світла. Магічний бар'єр упав. Для мене ж пригода тільки почалася. Але це вже інша історія.
Все? Так. Що ж, ну на цьому все. Готика закінчилась. Поки що. Можливо, в майбутньому ще буде друга частина. Але по першій у нас вже все повністю пробігли. О, воно мене взагалі з гри викинуло, коли я Escape натиснув. Ну що ж, давайте тоді вже на сьогодні шабашити. Нема сенсу далі продовжувати. Час відпочивати, завтра на роботу. Завтра на роботу. Ну і завтра вже почнемо новеньку гру. Ну а на сьогодні всім дякую за перегляд, всім гарного відпочиночку, ну і до нової зустрічі.